Голос у кадрі.
Вітаємо вас! Це проект «Голос у кадрі». З вами Ірина Носенко. В житті кожної людини існує безліч моментів, коли доводиться обирати. Один з таких – вибір спеціальності та вищого навчального закладу. Крок доволі серйозний. Про свій життєвий вибір розповість нам студентка хімічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Світлана Бучик.
Значить, трапилось так, що в мене в школі була дуже хороша вчителька, яка прищепила мені любов до хімії і зробила свою роботу правильно, можна сказати, і показала, що хімія – це не тільки складні формули, але й це щось таке, що поширене в нашому житті і з чим ми стикаємося кожного дня. Хімічний факультет взагалі – це велика дружня сім'я, яка складається з п'яти кафедр, які ще між собою поділяють. Взагалі в нас є кафедра неорганічної хімії, екологічної, органічної хімії, хімії високомолярних сполук та аналітичної. На кафедрі аналітичної хімії навчаюся я. Взагалі, життя на хімічному факультеті складається не тільки з навчання, але й зі студентського життя. Студентське життя в нас дуже різноманітне та кольорове. <laughs> Значить, ми святкуємо посвяту для першого курсу, День першокурсника. У нас є містер і міс факультету. Та кожного року найграндіозніше свято – це День хіміка. День хіміка ми святкуємо цілий тиждень і, в принципі, це дуже різнобарвне, дуже різноманітне свято, яке святкують не тільки студенти Київського національного університету, але й приїжджають студенти з М Г У, Білорусії і інших міст України. На День першокурсника у нас також багато конкурсів, за допомогою яких ми обираємо найкращу групу, і найкраща група кожного року отримує кубок від студентського активу. На хімічному факультеті є дві головних гілки студентського самоврядування – це студентський парламент та профбюро хімічного факультету. Відносно профбюро, я якраз є головою профбюро, і, в принципі, люди, які вступають у профспілку, вони мають соціальний захист і можуть користуватися пільгами, які надаються студентам. Це змога купувати проїзні на метро вдвічі дешевше, це змога отримувати матеріальну допомогу в разі хвороб і інших негараздів. Це змога відпочивати на базі університету в Береговому, також взимку відпочивати у Буковелі за більш дешевою ціною. Ну, в принципі, є пари, на яких дуже сумно сидіти, а є пари, на яких дуже весело. Різні викладачі мають свій підхід під студентів і по-різному ставляться до прогулів, до сплячих красунь на парах.
Ми вивчаємо теорію, і в нас є дуже багато лабораторних робіт. Лабораторні роботи, вони зазвичай кожного тижня, в принципі, доступ, по суті, не обмежений до реактивів. Звичайно, все по методиці, щоб не було ніяких надзвичайних ситуацій. І кожен студент має право виконувати свою наукову якусь діяльність і свої наукові дослідження. Да. В принципі, наш факультет забезпечує роботою, і якщо ти бажаєш працювати саме в галузі хімії, тоді ти можеш не зволікати і вступати на хімічний факультет. Адже не тільки можна працювати викладачем, вчителем хімії, але й на різних підприємствах, здебільшого, які займаються якраз технологією і розробкою нових матеріалів та багато чого цікавого.
Це був проект «Голос у кадрі», який підготувала Ірина Носенко.